Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Крила має, не літає, ніг не має, а гуляє. По землі не ходить і людей не знає. Хто це? Це риба. Рибок можна побачити в морі, в річці, в океані, в озері і в акваріумі. А ще діти в народі завжди вважали рибу символом здоров'я, добробуту та багатства. Іграшкових рибок виготовляли із дерева, із глини. І зараз існує безліч іграшок рибок. Їх виготовляють із пластику, ними можна погратися у ванні, в морі. А можна навіть організувати риболовлю, є й така іграшка. Давайте ми сьогодні з вами зробимо іграшку-рибку, гойдалку. Для цього нам знадобиться клей, ножиці, пензлик і серветочка, а також деталі, різні кружечки, око та ротик.
Для того, щоб зробити ось такі кружечки, нам треба взяти папір, будь-яку круглу форму, наприклад, ось таку кришечку, обвести її олівцем і вирізати ножицями. Я показую вам іще раз, як вирізати. Треба взяти ножиці правильно і різати за контуром, повертаючи малюнок і зрізаючи зайвий папір. Ось таким чином можна зробити однакові рівні кружечки для нашої рибки. Цей великий кружечок буде тулубом. Тепер нам треба зробити ще дрібні деталі – хвіст, плавці і ротик. Все це треба наклеїти, але спочатку робимо хвіст. Беремо невеличкий кружечок жовтого кольору, згинаємо його навпіл, розгинаємо і розрізаємо навпіл за згином. Ось наш хвостик уже готов. Треба його тільки наклеїти. Так само ми робимо і з маленьким кружечком жовтого кольору. Згинаємо його навпіл, розгинаємо і розрізаємо за лінією згину. Це будуть плавці. Внизу і вгорі. Також у нашої рибки буде ротик і око.
Починаємо наклеювати. Спочатку зробимо хвостик, наклеїмо тільки, намащуємо клеєм кінчик нашого півкола і приклеюємо до кружечка. І ще один приклеїмо. Зайвий клей треба прибрати серветочкою. Тепер приклеїмо плавці. Один буде внизу, клею потрібно небагато, а один вгорі. Тепер ротик притискаємо серветочкою, щоб міцно все приклеїлося, і око. Наша рибка вже готова. А як же зробити так, щоб вона гойдалася? А ось так. Ми беремо кружечок, який вирізали із картону, згинаємо його також навпіл. І тепер подивіться уважно, нам потрібно рибку приклеїти так, щоб половина рибки була на картоні. Для цього намащуємо половину картонного кружечку клеєм і охайно приклеюємо рибку. Картон повинен бути внизу рибки. Ось погляньте. Притискаємо міцно і можемо гратися. Подивіться, наша рибка може гойдатися.
Зробіть, діти, вдома декілька таких рибок, подаруйте друзям, і ви зможете разом погратися.